Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, минув перший тиждень посту, і кожен із нас уже відчув і перші радощі від звільнення тиску матеріального світу, від інформаційного тиску оточення, від якого ми намагалися захистити себе в цей час. Відчув і перші розчарування від виявленої в собі слабкості сил, яких, здавалося, так багато, і так багато планів будувалося на піст. І ось перша зустріч з реальністю посту показала, наскільки скромніші насправді ми маємо можливості і здібності, аніж наші плани. І ось, щоб підтримати і потішити нас, щоб допомогти нам відчути себе не самотніми, а в оточенні церкви, Уставі пропонує нам у першу неділю Великого посту замислитися над таємницею православ'я. Сьогоднішній день називається неділею православ'я або навіть неділею торжества православ'я. І ось це слово «торжество» відразу викликає в нашій уяві перемоги, тріумфи, пов'язувані швидше із військовими битвами і державними успіхами. І раптом нам пропонується в цей день читання, яке не нагадує нічим ось ці стереотипи наших уявлень про торжество. Кого ми зустрічаємо? Скромних вихідців із Галилеї, які прийшли до Йоанна Хрестителя і раптом зустріли там свого земляка, нічим не помітного Ісуса із міста, до якого так скептично ставилися мешканці довколишніх сіл, із Назарету. І що може бути доброго з Назарету, вигукує один із них. І раптом в Ісусі, такому звичайному, пересічному галилеянинові, вони відкривають очікуваного Месію. І відкривають завдяки чому?
Вияву прозірливості, відкриттю Нафанаїлові таємниці спілкування з Богом, яку він, очевидно, таїв у своєму серці, і яка належала, напевно, до якихось особливо просвітлених миттєвостей його життя. Що там сталося під смоковницею, ми ніколи не дізнаємося, знаємо тільки, що для Нафанаїла в цьому було щось особливе, сокровенне. І те, що раптом свідком цього сокровенного і учасником його став його ровесник, тридцятилітній вихідець із Назарету, це для нього відразу не просто осяяло по-іншому світ довкола, воно допомогло зрозуміти цей довколишній світ. В чому ж тоді полягає це торжество? В чому полягає і загадка православ'я, образ якого нам пропонується сьогодні таким різним і виводить найчастіше до якихось створених у наші часи структур, церковних інституцій, на жаль, дуже часто пов'язуваних із державою. Від самого початку церкви держава намагалася знайти до неї свої підходи. Земна влада спочатку намагалася знищити християнство, а потім, коли це не вдалося, вона намагалася використати його, ввести в структуру земних інституцій, але за одної умови – церква має знати своє місце. Її справа дбати про те, що десь там, у Небесному Царстві, там перебуває Бог, там судилося бути душам спочилих праведників, а тут на землі вона має коритися законам, вона має підтримувати державу, молитися за неї, вона має грати за тими правилами, які вже були написані задовго до Христа, ще в античні часи. І ось сьогоднішній день знаменує для нас тріумф тієї справжньої церкви, яка зуміла не скоритися перед державою. Бо що ми відзначаємо сьогодні? Події вісімсот сорок третього року, коли після довгих десятиліть тиску держави на церкву, намагання позбутися шанування ікон, церква ствердила своє право на шанування святих реліквій, образів і урочисто знов занесла їх до храмів у Константинополі і по всій імперії. Здавалося б, подія, яка пов'язана швидше із богословськими суперечками, але насправді вона є надзвичайно знаменна в цьому споконвічному змаганні двох сил.
Сили земної і сили церкви. Церкву згодні прийняти, якщо вона зречеться свого права на участь у земному житті, якщо вона прийматиме себе за частину чогось потойбічного. Не так давно до мене зателефонувала якось загадкова жінка і почала розмову із питання, а чи знаєте ви, хто є князем цього світу? Очевидно, жінка була єговісткою, напевно, проводилися якісь телефонні опитування, і вона таким провокаційним питанням хотіла вивести мене на розмову, що в цьому світі панує сатана, а от Бог є десь там, в іншому світі. А я їй спитав, а хто ж створив цей світ? І хіба сатана є потужніший від Бога? Пригадаймо, саме сатана і спокушав Христа в пустелі, пропонуючи йому схилитися перед ним, дияволом, як князем цього світу. Що відповів Христос? Відійми, відійди від мене, сатано. Сказано Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи. І цей світ, і невидимий нами духовний світ, створений одним Богом. І в цьому світі він перебуває не менш помітно, ніж перебуває у тому іншому світі. Вони є частинами одного створеного Богом Всесвіту. І ми з вами, належні своєю душею до світу духовного, водночас є тут, у цьому світі. І в цьому світі ми спасені Христом. І церква, яка провадить нас усіх до вічного життя, вона є інституцією, покликаною бути тут. І ікона для нас цінна як знак зв'язку нашого матеріального світу із Богом, як вікно правди, яке пов'язує ці два світи, не відділяє, не тільки допомагає нам прозирнути в той інший світ, а показує неперехідну присутність того духовного чинника, який пов'язаний із благодатною силою діяння Святого Духа на кожного з нас, і з тим образом і подобою Божою, яку ми несемо в собі, і є знаком цього образу і подоби Божої. Недарма так активно і жертовно захищали шанування ікон насамперед монахи, яких і називають преподобними саме тому, що вони присвячують своє життя відкриттю в собі образу і подоби Божої.
Церква покликана нас не просто провести неушкодженими через це життя, через земний світ. Вона покликана стати закваскою, яка квасить ціле тісто, яка змінює цей світ, не кориться йому, не починає грати за його законами, а протистоїть злу і насильству тут і тепер, захищає заповіді і наше право жити за заповідями у цьому реальному історичному житті. І саме тому сьогоднішній день є днем торжества церкви над князем цього світу, торжества правди і справедливості в житті церкви. І це надзвичайно обнадійливе свято, бо бачимо ми добре ті хвороби, які з'являються в церковному житті. І часом здаються вони нам такими фатальними і нерозв'язними, що все майбутнє оповивається у темному світі. Секуляризація, деградація церкви, моральні хвороби духовенства. Ну хто сьогодні про це не говорив і не писав? І ось приходить до нас сьогоднішній день і показує, як навіть у найважчих, найбезнадійніших, здавалося б, ситуаціях церква уміє перемогти. Не тоді, коли вона озброюється у державну силу, не тоді, коли вона переймає у держави, у світу його засоби боротьби, а саме тоді, коли вона повертається до своєї власної природи, коли вона озброюється силою благодатно присутньої в ній Святого Духа, коли вона йде за Христом. І саме сьогодні ми починаємо шлях до пізнання тріумфу Христа, який так люблять зображувати на іконах Воскресіння, коли Христос показується нам над поваленим гробом із знаменом переможця в руках. Цим переможеш, колись сказав він імператорові Константинові, цим, тобто Христом. І ось саме тому, здіймаючи сьогодні хрест над храмами, підіймаючи святі образи на знак вшанування дня торжества православ'я Візантійській імперії, ми переймаємося і вірою у наше з вами майбутнє, вірою у майбутнє церкви, здатної цим, тобто силою благодаті Святого Духа, перемогти всі спокуси і випробування. Амінь. Слава Ісусу Христу!